Доброго часу, друзі. Е, Значить, у нас восьме травня, Волинська область, Україна. Ну от восьме травня і передають е, вночі нульову температуру, е, нуль плюс два, ну, на землі може бути заморозок. Значить, що рятуємо е, нашу полуницю. Полуниця вже е, почала цвісти. Ну, якщо на землі буде нуль, е, то вже такі от квітоноси є вже, е, значить, розкриті е, квітки. Вони сто процентів об-, е, сто процентів обмерзнуть. Тут, значить, такий зроблений е, тунельчик, е, балаганчик. Тут е, нуль градусів не повинно бути страшно. Ну, але е, цвітоноси вже повикидало. Ну, от, е, і з'являється вже цвіт, е, якому морози е, вже доволі страшні. Ця грядочка, хто слідкує за каналом, була відкрита. Ну, тут така грядочка з трьох е, половин. От, і прийшлось врізати трохи того білого одіяла, агроволокна, значить, укривного, е, і накрити ось так за допомогою, просто накинути за допомогою цеглин. Е, ну, е, будемо рятувати урожай. Е, все ж, е, якщо є можливість, е, і тканина є, е, я думаю, варто перестрахуватись, е, тим більше вже надивився, як в людей е, пообмерзала е, полуниця, ну і не тільки е, полуниця. Е, ну, на цьому, по такому, значить, е, прийому збереження е, полуниці від е, морозу е, будемо е, завершувати відео. Е, всім, друзі, е, бажаю е, хороших приростів, щоб вам не шкодили шкідники е, та морози, е, міцного здоров'я, мирного неба. Ну і, звичайно, е, пам'ятаємо, все е, буде Україна.